Всім привіт! Сьогодні поговоримо про підгузки трусики Giggles. Це п'ятий розмір, від одинадцяти до двадцяти п'яти кілограмів розраховані. В упаковці двадцять чотири штуки. І виробник заявляє, що вони можуть витримувати до дванадцяти годин сухості. Виробник - Туреччина. На упаковці зазначена вся інформація загальна. Упаковка має ручку для перенесення для, та перфоровану лінію для відкривання. Ось так вони розміщені всередині, верхом до верху. Ось так вони виглядають. Порівняно з трусиками Pampers також розміру. Giggles, як на мене, тонші, вужчі і вище. Індикатор вологості, відсутні канали поглинаючі, резинка не цупка, але відчутні ось ці резиночки. Всередині біленькі. Матеріал звичайний, економний. Не м'який, але і не можу сказати, що він цупкий сильно. Ззаду наявна стрічка для утилізації. Розриваються. Звичайно, на дитині не рвуться. Резинки бокові м'які. Кишеньок на спинці та спереду немає. Через півхвилинки перевіряємо. Дуже мокро. Трясемо.
І дивимось на світло. Ось тут дірка, а тут сильно збилося великим таким. В цілому вони, на жаль, нас сильно розчарували. Це, мабуть, одні з найгірших підгузків, якими ми користувалися. З плюсів було лише те, що вони не викликали у нас алергію. А також ось ці резиночки, вони нам не тисли, навіть дивлячись на те, що здається, що ось ці резинки тут досить цупкі. Також з плюсів те, що вони бувають досить дешево по акціям в А Т Б. Це приблизно сто вісімдесят гривень. З мінусів, що вони просто дуже-дуже-дуже сильно, і це критично насправді для підгузків, що вони сильно збивалися. За рахунок цього вони провисали ось тут і дуже сильно натирали між ніжками ось тут. Ще один мінус, що вони дуже повільно поглинали вологу, що було показано також на відео. І дитина, яка спала протягом години в одному положенні, на жаль, протікала дуже-дуже швидко. Вночі ми їх використовувати не могли. Іншими словами, це підгузки на дві години до першого походу в туалет дитинки, поки починали збиватися і починали натирати. Тому, враховуючи наш досвід використання, я, на жаль, не можу радити їх. Про власний досвід використання обов'язково пишіть в коментарях.